24 параграф. Змінити чи залишитися? З вами я, Вікторія, на каналі Наша Німеччина. Саме таке питання сьогодні стоїть перед нами. Давайте подумаємо разом. Для початку, як змінювати 24 параграф, дайте собі чесну відповідь. Чи хочете ви залишитися у Німеччині? Я знаю, як ніхто, як тут морально важко, що навіть фінансова підтримка джоб-центра перестає бути важливою. Чому я так кажу? Я сама по цей день не перестаю сумувати за нашою Україною. Вже маючи стабільну роботу, здається, влаштоване життя, ці відчуття суму не проходять. І саме тому, якщо ви плануєте повернутися до України чи переїзд у іншу країну, вам не потрібно нічого змінювати. Так як 24 параграф – це хороше підґрунтя, щоб деякий час подивитися навкруги, зважити ситуацію перед прийняттям остаточного рішення. І зауважте, саме деякий час перед прийняттям остаточного рішення. Згадаємо плюси 24-го параграфа. Це Бургергельд. При правильному підході вам вдасться заощадити кошти. Вам оплачують житло, мовні курси, навіть переїзд до іншої квартири чи міста. Ви можете подати одноразову заявку, щоб купити меблі у вашу квартиру. Допомога на шкільні приладдя, допомога при народженні дитини, ще інші допомоги. І, що немало важливо, майже безкоштовна медицина, до якої, як виявилося, особисто у мене є питання. Але про це ми можемо поговорити в іншому відео. Наприклад, що стосується невідкладної допомоги або якихось операцій, то тут є хороші спеціалісти. Але не дивлячись на всі ці плюси, якщо ви розумієте, що повернення до України не актуальне або неможливе, то все ж таки потрібно задуматися щодо пошуку офіційної роботи та зміни свого параграфа. Ви можете почати із мініджоб або тайльцайт, у цей час підтверджувати свій диплом, якщо ви вчитель чи медик, наприклад, а якщо економіст чи бухгалтер, музикант, фотограф, то зробіть оцінку свого диплома. Як зробити оцінку свого диплома, ви можете знайти це відео у мене на каналі. Будь ласка, заходьте, дивіться. Так ось, чому, на мою думку, краще змінити 24-й параграф на інший? По-перше, немає впевненості, що його продовжать, а це є немало важливим при бажанні залишитися.
Але з другого боку, вже ходять чутки, що політики Німеччини планують його продовжити ще на один рік. І типу це буде останній раз. Що ж це нам дасть? Ми отримаємо додатковий час, щоб стати впевненіше на ноги. Бо самі подумайте логічно, навіщо їм стільки біженців? Це робоча сила, люди, які вже платять податки, так як є працевлаштованими, або є потенційними податкоплатниками. Звичайно, остаточне рішення саме за вами. Але раджу одне: якщо ви плануєте залишитися, то точно не відсиджуйтеся, шукайте інформацію, ідіть уперед маленькими кроками. Я вам вдячна за перегляд. Чус!